Коли моя Іванка прийшла і сказала, що при надії, то я зрозуміла, що треба йти до Мільки. Я її ще зі школи терпіти не могла, а от прийдеться породичатися. Але такого я від неї не сподівалася. Те, що до Іванки ходить Мільчин син Тарас, мене особисто не тішило. Дитино, ти ж бачиш, який він. Там, крім гарних очей, на тій голові більше нічого мудрого. Ти ж в мене така розумниця, така домашня, нащо тобі він здався? Але ж хіба переконаєш, як воно хвіст задерло і каже, що любить. Тішилася я лише тоді, коли вона не йшла на вулицю. Я тоді знала, що вони посварилися, і малесенька надія в мені жевріла. А коли вона його в армію не пішла проводжати, я мало на крилах не літала, моя дитина нарешті опам'яталася. Ага, той лиш пару місяців як в армії, а вона до мене. Мамо, я при надії, що робити? Я як стояла, так і сіла. Знала, що прийдеться йти до Мільки, і отака, мов з хреста знята, я й пішла до неї. Мілько, добрий вечір. Дитина моя при надії, то треба щось думати нам, бо бачиш, що діти витворили. Та теж як стояла, так і сіла, було видно, що й вона не рада таким сватам. Ми довго мовчали, нарешті вона каже, то хай йде до мене в невістки. Тарас прийде у відпустку, то й розпишемо, а потім весілля зіграємо. Я погодилася, що так буде краще, але дитину до неї не дам. Чого це моя донька до вас тепер буде йти? Як вже Тарас вернеться, то тоді хай і йде. Ми отак розійшлися, і я була певна, що все буде йти за планом. Але час йшов, а Тарас нічого не писав Іванці, як і та йому. В відпустку він не приходив. А Мілька, як мене бачила, то й виду не подавала, що ми про щось говорили. Ага, отже на словах одне, а на ділі інше. Не сподівалася, що вона така. Так, вона не була сердобольною, але підлою. Ні, то ні. Ми в родині переговорили, що з'явиться дитинка і Іванка піде вчитися, а там якось буде. Тараса раз і назавжди викреслили з розмов, як і його родину. Вже й у нас маленька Галинка в колисці агукає, а Тараса не чути, ні його матері. Іванка вступила в інститут, але дуже сумувала за донечкою, бо не могла кожен день її бачити. Тоді я й запропонувала чоловікові, аби ми перебралися до міста. Петре, що нас тут тримає? Ще й дитина, як виросте, то дізнається про таку бабу, чи буде їй приємно. Отак ми все попродали та переїхали до міста. Чоловік одразу знайшов роботу на будові, а я нянчила онучку. Донька вчилася, все у нас налагоджувалося. За чутками Мілька сина відправила до брата, щоб, Боже збав, не зійшовся з Іванкою. Знаєте, час таки лікує, просто треба його багато.
Ми повели Галинку в перший клас з поповненням, у Іванки був чоловік. Нам, знаєте, було ні туди, ні сюди, бо в селі вже нічого свого і тут всім разом жити теж не вихід. Але вже мама моя каже: вертайтеся, то будете зі мною жити. От ми знову, як ті кочівники, все в клунки та додому. Чесно скажу, зітхнула з полегкістю, дуже сумувала за власною хатою, але в мами теж було непогано, почали наново ремонт робити. Клопоти то одне, але й сільські плітки теж нас знайшли. Виявляється, Тарас так і не вернувся в село, а в дядька призвичаївся до гульок і так там навіки й лишився. Мілька була сама не своя, бо хоч би на цвинтар піти до дитини, а то ж як? Я бачила, що вона час від часу шастала по нашій вулиці в чорному, але не звернула на то уваги. Треба ж жінці йти, то хай йде. А далі прийшла. Прости мене, не знала, що роблю, думала, що рятую сина, а он як вчинила. Нема в мене на світі нікого, а я ж онучку ні разу не бачила. Може, ти мені хоч фотографію даси? Я така була розгублена, що всі ті слова, які вже роки сидять в моїй голові, не сказала. Мовчки дала фото, і вона пішла геть. Тепер не знаю, чи варто про це казати Іванці.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.